Погожої вересневої днини неподалік Бродів на футбольному полі зі штучним покриттям у відпочинковому комплексі «Лагодів» організували турнір «Золота осінь». Такі турніри мають різні назви, але одну мету – підтримати захоплення молоді, пропагувати здоровий та активний спосіб життя та виявляти юні таланти. Саме з таких полів починають свій зірковий злет майбутні легенди світового футболу. Юні бродівські футболісти отримали сильних і гідних суперників. У боротьбі за головні футбольні трофеї зустрілися дванадцять команд з Львівської, Рівненської та Житомирської областей. Спільно з талановитою виконавицею Анастасією Марією Заяць присутні виконали гімн України.
України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Завдяки кому відбувається цей турнір і багато подібних спортивних і культурних заходів, нагадував банер, але особливий вияв подяки захисникам, які віддали своє життя – це хвилина мовчання, без якої сьогодні не відбуваються жодні змагання. Ведуча урочистого відкриття, дружина і мама воїнів Галина Сурмай сказала про тих, хто сприяв організації турніру «Золота осінь». Вже традиційна підтримка від президента еф ка «Суходоли», депутата міської ради Мар'яна Лагоди. Долучився до фінансування футбольних змагань підприємець Сергій Кривіцький. Також подякували за підтримку власнику закладу Іванові Белею. Головний тренер і суддя змагань Юрій Сурмай побажав, аби переміг сильніший та щоб обійшлося без травм. Після урочистого відкриття на полях турніру завирували справжні футбольні пристрасті. Учасники демонстрували командний дух, азарт, цікаві комбінації, гарні голи, купу емоцій. Тренери швидко реагували на суперника і в перервах між матчами інструктували гравців. Адже футбол – це командний вид спорту, і успіх може бути тільки за умови беззастережного виконання всіма учасниками визначених їм завдань. Талановитий тренер створює умови для реалізації потенціалу гравця задля досягнення результату. Тут все важливо – розташування гравців на полі, те, як і куди вони пересуваються і діють в тих чи інших ігрових ситуаціях. Якщо все вдало продумано, при приблизно рівних показниках фізичної, технічної і морально-вольової підготовленості двох команд перемагає одна з них. А ще важливо, аби не відвернулася у потрібну хвилину пані Фортуна.
А разом з юними футболістами і їхніми тренерами з Львівщини, Рівненщини і Житомирщини прибула потужна батьківська підтримка. Вони палко вболівали за своїх дітей за межами поля. Команди в запеклій боротьбі змагалися між собою за звання кращих. Учасники продемонстрували надзвичайну відданість грі та чесність у боротьбі за перемогу. Були і промахи, але це ж спорт. Турнір «Золота осінь» видався видовищним. Команди змагалися з повною віддачею. Тренер Еф Ка «Суходоли» Роман Баб'як не лише підготував команду, а й відсудив усі двадцять чотири матчі турніру, за що йому особлива подяка від організаторів. У підгрупі дещо старших спортсменів дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження переможцями «Золотої ліги» стала команда Д Ю С Ш «Шептицький». На другому місці «Рочин» зі Соснівки, третє місце за «Тріумфом» з Радивилова. У срібній лізі на першому місці «Скок Перемишляни», на другому Еф Ка «Суходоли», а третє посіли Еф Ка «Миропіль». Кращі гравці – Маламут Артем з Еф Ка «Миропіль», Дмитро Скочинський Еф Ка «Суходоли», Тарас Савицький Еф Ка «Соснівка», Роман Пришляківський Еф Ка «Перемишляни», Ростислав Шмигаль з Д Ю С Ш «Шептицький» та Давид Підгурський Еф Ка «Тріумф Радивилів». Кращими бомбардирами турніру у цій віковій категорії стали Артем Лозинський з Шептицького і Богдан Сорочинський з Перемишлян. На футбольні турніри до Бродів їдуть за емоціями і, звісно ж, за перемогами, адже знають, що тут завжди все вдало продумано і організовано, а на переможців чекають гарні кубки.